Ну що ж, доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. І в цій годині ми говоримо про те, чи зможе, чи зуміє і чи варто скасовувати стипендії певній низці студентів. Ну, тиждень тому в студентську, передусім, спільноту сколихнула новина про те, що Міністерство фінансів у наступному бюджетному році не планує виплачувати стипендії більшості українських студентів. Принаймні, про це повідомило Міносвіти у відповідь на запит «Української правди». І кому саме ще Мінфін планує виплачувати студенти? Зараз вам зацитую. Видатки на стипендію передбачені тільки для учнів та студентів із числа дітей-сиріт, дітей-інвалідів першої, третьої групи, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Ну, власне, наскільки це вдасться і наскільки це логічно, ми розпитаємо нашої гості Наталії Шаповал, директора економічно-політичних досліджень Київської школи економіки. Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, коли говорять про стипендії, але говорять не студенти, то кажуть, що це радянський пережиток, і якщо от брати міжнародний досвід, то насправді там стипендії виплачують лише найкращим студентам. Наскільки це правда і наскільки, от, на вашу думку, є логічною заява Міністерства фінансів, що потрібно скасувати стипендії більшості студентам?
Дякую. Так, питання освіти, воно досить гостро стоїть у багатьох країнах. Я вам пропоную подивитися на такий трохи незвичайний аспект. Але в Україні, наприклад, частка людей, які отримують вищу освіту, вона набагато вища, ніж у всіх європейських країнах, крім трьох. І при цьому у нас рівень безробіття серед молоді там в середньому 18%, в той час як в Європі в середньому 26%, в деяких країнах він за 40%. Тобто країна, яка інвестує в освіту, вона менше піклується потім про безробіття серед молодих людей. Це також може зменшувати видатки країни на охорону здоров'я, чи на боротьбу зі злочинністю, чи, наприклад, на боротьбу зі СНІДом, тому що там група ризику – це наркоманія. Тобто проблема України і будь-якої країни, вона не в тому, чи інвестувати, чи не інвестувати кошти. Є різні системи і системи прийняття рішення про те, скільки вкласти коштів в освіту. Проблема у нас більше стосується якості освіти. Тому, звісно, так, це добре, що Міністерство фінансів піднімає це питання, тому що потрібно переглядати, як дійсно ми витрачаємо ці кошти, чи дійсно вони є стимулом для студентів, чи вони просто витрачаються на якісь, ну, можливо, речі, які не мають стимулу, якого ми хотіли б. Так, про це варто говорити.
Проте варто говорити про довготривалу перспективу, про те, чого ми очікуємо від освіти, як покращити її якість, а не тільки про те, як в короткостроковій перспективі задовольнити потреби бюджету.
Пані Наталі, давайте от розіб'ємо нашу, скажімо так, розмову на певні сектори. Тобто про якість освіти ми обов'язково поговоримо. Але давайте зараз, от, оскільки ми анонсували нашим глядачам саме розмову про стипендії, зупинимося на тому, наскільки варто дійсно. От я коли готувалася до цієї теми, то знайшла підрахунки: близько 4,5 мільярдів гривень щороку витрачається на забезпечення студентів стипендіями. Тепер, якщо я знов-таки врахувати міжнародний досвід і врахувати те, що зараз економіка країни не в найкращому стані, нам потрібні видатки і на армію, і на пенсії, і на все-все-все. На вашу думку, це логічний і правильний, принаймні, якщо не крок, то пропозиція давати стипендії лише малозабезпеченим певним категоріям, а скасувати для всіх решта, чи ні?
По-перше, Міністерство фінансів не має якби права і не має таких обов'язків скасовувати стипендії.
Воно пропонує, так.
Воно надає інструкції. Це щорічний процес для підготовки запитів бюджетних для всіх розпорядників бюджетних коштів. Тобто вони кажуть, у нас є стільки-то коштів за нашими прогнозами. І, ймовірно, от ми не зможемо, напевно, виділити вам більше, ніж це. Тому ви в Міністерстві освіти подумайте, як вам краще розподілити ці обмежені кошти. Це факт. Тобто країна не заробила і, напевно, не зможе взяти достатньо борг, щоб покрити все, що ми хочемо, там на рівні попередніх років.
Пані Наталія, от власне, як розподілити всі кошти, ми поговоримо буквально за хвилинку, тому що у нас стигне кава. Йдемо на каву-брейк і швидко повертаємося, будьте з нами. Ну що ж, повернулися. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. Нагадую, ми говоримо про пропозицію Міністерства фінансів скасувати стипендії для більшості студентів. Власне, зупинилися на тому, що це є лише пропозиція, і вже була заява від Міністерства освіти, що вони не підтримують цю пропозицію. Пані Наталю, ну от дивіться, якщо є обмежені кошти, та Міністерство фінансів каже, Міносвіти, от є на цей рік стільки-то коштів. Як би варто, якщо ці кошти менші, ніж попередні сума, як би варто їх було б розподілити серед тих самих студентів?
Угу. Ну от, зокрема, пропозиція і Міністерства фінансів, і раніше це обговорювалося в Міністерстві освіти, це сфокусуватися на двох типах стимулів. Перший – це соціальні стипендії, друге – це академічні. Тобто це стимули залучити людей з обмеженими фінансами або з обмеженими можливостями до отримання освіти. А друге – це стимулювати найкращих студентів. Більш того, Міністерством освіти навіть Пропонувалося, ну, це попереднім міністром, пропонувалося навіть фокусуватися не на там середньому балі, коли надається стипендія, а на рейтинговому принципу, тобто, наприклад, 67% найкращих студентів з найкращими балами отримують стипендію, інші ні, незалежно там від того, який це бал. Це дійсно більш сильний стимул краще вчитися, ніж такий принцип, як зараз, коли ти там 4 бали в середньому отримав, і ти маєш стипендію, яка там 600 чи 800 гривень, залежно від рівня акредитації вузу. І я хочу сказати, що дослідження там по інших країнах, вони дійсно показують, що от scholarships, стипендії, вони мають такий ефект мотивувати студентів більше часу приділяти освіті. Тому це, ну, якби є за цим дійсно логіка фокусуватися на цих типах стипендій.
Пані Наталія, тут виникає два питання. Перше, от якщо брати першу категорію студентів, які повинні отримувати стипендії, це студенти з малозабезпечених родин.
Угу.
Виходить, що це повинна бути якась щонайменше перевірка, тому що ви знаєте, скільки у нас зловживань. Та?
Угу.
Довідку про те, що ти малозабезпечений, можна отримати за гроші. Тому що з цим робити, щоб дійсно стипендія потрапляла тим, хто дійсно її потребує?
Угу.
І друге, наскільки є мотивацією стипендія 800 гривень? Чи не варто було переглянути дійсно для тих, хто найкраще навчається, рівень самої стипендії?
Угу. Так, дійсно, це велика проблема верифікації соціальних виплат, при тому всіх, це не тільки стосується стипендій будь-яких, і це є окремий напрямок роботи і реформування для Міністерства соціальної політики, і частково для Міністерства фінансів, бо минулого року вони вже почали цю ініціативу перегляду соціальних виплат. Так, це важливо. Набагато кращою системою соціальної виплати є merit-based, те, що називається, да, це перевірка того, чи дійсно людина потребує там стипендії за рівнем її достатку, наприклад, який вимірюється, чи там є в неї житло, тобто більш акуратний рівень. Та це важливо, це має робити не Міністерство освіти, наприклад, Міністерство соціальної політики разом з Міністерством фінансів. Так, це окремо, це потрібно. Щодо розміру стипендій, однозначно, якщо ми зменшуємо базу студентів, які отримують стипендію, ми отримуємо можливість збільшити розмір цієї стипендії. Дійсно, 600-800 гривень, ну, це набагато нижче, ніж там прожитковий мінімум, ніж кошик. Це недостатні кошти для того, щоб достатньо стимулювати.
Ще одна проблема. От коли читаєш коментарі під цією заявою, пропозицією Міністерства фінансів скасувати стипендії, дуже багато самих студентів і мам пишуть, що ну добре, ви скасуєте стипендії, от на ці стипендії моя дитина жила, особливо якщо дитина не з міста, де навчається. Дитина піде на роботу, і що ви скажете, як вона буде навчатися, і вона мусить себе забезпечувати, але при цьому буде страждати процес же самого навчання у самому виші, без стипендії. Як тут виходити з ситуації?
Так, важливий аспект цієї дискусії про стипендії – це те, що ми всі українці, ми маємо усвідомити, що там нам не повинні забезпечити наших студентів. Тобто це студент, це родина, вони хочуть, щоб людина отримала, там, дитина отримала кращу освіту, і вони самі інвестують в те, щоб отримати найкращу освіту. Вони інвестують в гарні оцінки, час, в навчання, вони вимагають від викладачів того, щоб їм дійсно ставили бали за те, як це відповідає їхнім знанням, а не так, як ми знаємо, це часто відбувається. Це важливий аспект, що відповідальність на нас. Так, держава дає можливість, це наш соціальний договір, щоб ми можемо отримати освіту безкоштовно, стипендії, це дуже круто, але відповідальність на кожній окремій людині. Це буде болючий процес, і він буде відбуватися не тільки в освіті, а й в охороні здоров'я, і в інших соціальних сферах, коли нам потрібно буде з кожним роком все більше відчувати, що ми не можемо сподіватися на державу в тому, щоб вона забезпечила всі наші потреби, і це буде боляче, але з іншого боку, за 10-20 років українці, я сподіваюся, будуть більше фокусуватися на якості, а не сподіватися на державу.
Ну, власне, про якість ми поговоримо буквально за хвилинку. А щодо того, що це буде болісний процес, вочевидь, цей процес потрібно було починати вже давно, тому що у нас якраз Радянського Союзу пережито, держава повинна щось нам, а не ми державі. Ну що ж, за 5 хвилин ви почуєте новини, потім ми повернемося в інформаційну студію і будемо знову продовжувати розмову про студентів, освіту і про її якість. Будьте з нами. Ну що ж, і знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. Ну, власне, перед тим, як говорити про студентів вищу освіту і її якість, ми поговоримо про незаконну вирубку лісів. Адже саме вчора ця тема стала знов топ-темою, тому що, от, власне, це трапилось через те, що до Держприкордонслужби прийшли саме через це силовики українські. Ну, а в нас на телефонному зв'язку Христина Юшкевич, тимчасовий виконуючий обов'язки голови Державного агентства лісових ресурсів України. Пані Христино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачила ваше повідомлення, яке давала прес-служба Кабміну, що за півроку незаконна рубка лісів на території України порівняно з минулим роком збільшилася на 36%, тобто на третину. Пані Христино, скажіть, будь ласка, чому так відбувається і чи вже хтось поніс покарання за цю незаконну вирубку, чи були звільнені чиновники якихось рівнів за це?
Мгм.
Дивіться, насправді дійсно ми, напевне, вперше за весь час існування галузі відкрили реальні цифри, які відбуваються, реальні цифри незаконної вирубки. І в порівнянні з минулим роком це дійсно на 36% збільшилась незаконна вирубка. Що ми зробили? В першу чергу я звернулася до голів обласних державних адміністрацій щодо спільної роботи з незаконними рубками, оскільки це не тільки робота лісової охорони, це спільна робота і правоохоронних органів, і місцевої влади, і, скажімо, громадських активістів. Крім того, ми надали доручення всім своїм начальникам обласних управлінь висвітлювати свою господарську діяльність повністю на сайтах. Це стосується будь-якої вирубки, це стосується головного користування, це стосується санітарно-оздоровчих заходів. І разом з тим ми поміняли, розробили проект зміни до санітарно-оздоровчих заходів, що стосується суцільної санітарної вирубки. Ми пропонуємо її обмежити і визначити виключно тільки ті способи, які є безальтернативні. Це там буреломи, вітровали, це пожежі і масове всихання, яке у нас є в багатьох зараз регіонах. Крім того, для того громадського контролю я пропонувала всім обласним управлінням, хто ще не створив громадські ради, однозначно створити ці громадські ради, а ті, які створені громадські ради, активізувати громадськість, активізувати і запросити їх до роботи якраз з метою громадського контролю. І, до речі, станом на сьогодні у нас в Держлісагентстві відбувається набір до нової громадської ради. Попередня громадська рада закінчила свою роботу, і я б хотіла більше запросити не просто, бо зараз ми бачимо, до нас багато приходять там деревообробних асоціацій і так далі. Я б хотіла, щоб все-таки приходили більше і екологи, ті, які будуть нам разом допомагати боротися з незаконною вирубкою.
Пані Христино, скажіть, будь ласка, от власне розмови, залучення громадськості і домовленості – це добре, але ну у нас, напевно, такий менталітет, що поки когось не притягнуть до відповідальності і не посадять, то насправді нічого і не зміниться.
Звичайно, так.
Ну от скажіть, будь ласка, серед працівників Держлісагентства, чи є ті, хто причетні до цих от незаконних вирубок, і чи понесли вони покарання за це?
За незаконну вирубку я особисто звільнила 5 директорів лісгоспів, дала доручення за результатами перевірки і притягнуто більше 300 працівників лісової охорони і 50 з них звільнено. Всі матеріали передані до правоохоронних органів і що стосується особливо директорів підприємств лісгоспів, цими директорами, цими людьми, які вже звільнені, зараз займаються правоохоронні органи.
Дуже вам дякуємо. Христина Юшкевич, тимчасовий виконуючий обов'язки голови Державного агентства лісових ресурсів України, була з нами на телефонному зв'язку. Розповіла, як борються з незаконною вирубкою лісів, в тому числі звільненням чиновників різних ланок. Ну що ж, ставимо три крапки і повертаємося буквально за хвилинку, п'ємо каву, повертаємося до розмови про студентів, стипендії і вищу освіту. Будьте з нами.
Ну що ж, такий у нас різноплановий інформаційний ранок. Поговорили про незаконну вирубку лісів. Знову повертаємося до розмови про студентів, вищу освіту і виші. Пані Наталю, давайте повернемося до початку нашої розмови, коли ми говорили про те, що, от ви, точніше, ви згадували, що в Україні великий відсоток тих, хто отримує вищу освіту. Але, з іншого боку, в Україні і кількість вишів дуже велика, але якість їх викликає питання. От як би ви оцінили взагалі якість тих дипломів, дуже багато часто кажуть, що з українським дипломом неможливо їхати в Європу, які видають більшість українських вишів?
Ну, очевидно, оскільки вища освіта не конвертується в більші заробітки, тобто це такий факт, є дослідження, от в Київській школі економіки ми робили. Тобто цей факт свідчить про те, що якість освіти недостатня, навіть якщо там не дивитися глибше і там не дивитися на якість дипломів, навіть якість наукових робіт, які роблять в деяких сферах, і це теж була така гаряча тема дискусії, принаймні у Фейсбук-спільноті. На рівні держави проблема в тому, що за те, що ти краще вчишся, ти не маєш гарантії, що ти отримуєш кращу заробітну плату, кращу позицію і краще кар'єрне зростання. Це проблема.
Ну, а якщо брати, припустимо, там умовно топ-5 чи топ-10 наших вишів, це та сама Могилянка, це університет Шевченка, це львівські виші. Чи достатньо ці виші дають якісну освіту, і чи, от, припустимо, спеціаліст, підтягнувши англійську мову з цим дипломом і з цими знаннями, може їхати за кордон працювати?
Та, звісно, може. І я сама є представником навчального закладу, у нас є магістерські програми. І так, український студент, якщо він зацікавлений і якщо він дійсно добре вчиться, він може з будь-яким дипломом, якщо він прикладе достатньо зусиль, поїхати за кордон, він може продовжити своє навчання в якійсь сусідній країні, як Польща, чи знайти спосіб поїхати, отримати там PhD чи якийсь master degree в Європі чи в Америці. Тобто це питання не до диплому як щось середнє, а це питання про конкретних студентів. Так, і оскільки є досить великий відтік мізків до інших країн з України, і науковці в Україні є добрі, які від'їжджають за кордон. Тобто загальна відповідь – так, ці дипломи дають можливість бути конкурентними на глобальному ринку. Проте це більше фактор суб'єктивний, аніж фактор самого університету. От, наприклад, в Київській школі економіки у нас це така нішова програма. За 20 років ледве 700 випускників, але там 30% поїхали і в Америці, чи в Сполучених Штатах отримали вищу наукову освіту PhD. Тобто, так, це є гарні прецеденти, є в Києво-Могилянській академії добрі прецеденти, коли особисті старання студентів дають таку можливість.
Пані Наталя, але дивіться, повертаючись до дискусії про стипендії, ми зараз почали гаряче говорити про стипендії. Зрозуміло, що країні потрібні гроші, що зайвих грошей не буває. Але чи не варто було не цю дискусію, не починати не зі стипендій, а саме з університетів, враховуючи, скільки у нас свого часу наплодили просто університетів, перекваліфіковуючи їх ледь не з училищ, чи не варто було просто спочатку зробити, зменшити кількість університетів, зробити більш якісну освіту, а потім переходити до інших складових?
Так, це ви дуже правильне питання підняли, і ця дискусія, вона ведеться, і там за попередні півтора роки кількість вищих навчальних закладів, вона скоротилася. Тобто, принаймні, попереднє міністерство, воно стратегічно працювало в цьому напрямку, це добрі новини. Проте все одно залишається досить велика кількість закладів, до яких є сумніви. Тобто це більше 500 вищих учбових закладів різних рівнів акредитації, в якості яких ми абсолютно не впевнені. Обидві дискусії потрібні. І дискусія про якість освіти, і дискусія про і сам бюджетний процес. Потрібно говорити і про те, і про інше. Ми маємо дивитися на цю проблему з різних розрізів.
Тепер давайте підемо до ще одної проблеми, навіть не проблеми, а питання. От цього року Міносвіти, держава збільшила кількість державного замовлення, причому вони давали її, як кажуть, державне місце йде за абітурієнтом, тобто де було більше абітурієнтів, там додавалися державні місця. Взагалі дискусія про те, чому держава замовляє місця, а потім випускає студентів, які невідомо куди будуть, скажімо так, невідомо на яку підуть роботу, ведеться давно. На вашу думку, взагалі держзамовлення, потрібно з ним щось робити, скорочувати, перекваліфіковувати, його там визначати на інші напрямки? От що взагалі з держзамовленням потрібно зараз робити?
Ну, можна запропонувати такий радикальний метод скасувати державне замовлення, але треба розуміти, що такі речі не можна зробити швидко.
Відмовитись взагалі?
Система, в якій ми живемо багато років, не дозволяє там за один рік повністю переформатувати ці принципи. Державне замовлення, очевидно, не відповідає потребам ринку. Те, як воно рахується в Міністерстві економічного розвитку та торгівлі, ну, воно викликає питання, я думаю, співробітників самого міністерства і у бізнесів. Так, воно, очевидно, не співпадає, але вирішення цієї проблеми лежить не в площині взаємодії вузу і уряду, а в площині взаємодії вузу і ринку, і бізнесу. Тобто це тривала робота необхідна по залученню бізнесів, ринку в те, щоб вони брали участь у цій дискусії, щоб вони більше цікавилися студентами, як їхніми майбутніми працівниками.
На вашу думку, за скільки можна часу провести це, верніше, налагодити цей зв'язок, цей діалог і вийти все-таки або на скорочення державного замовлення, або взагалі на відмову і відрегулювати ринок і кількість студентів, які випускають виші, потрібні для ринку?
Ну, це так складне питання, думаю, його треба якось більш комплексно досліджувати. Можливо, там 3, 4, 5 років. Але, знову ж таки, це залежить від політики уряду і готовності пожертвувати якби своїм політичним капіталом для цього. Якщо ми розглянемо сценарій, що вузи дійсно отримують багато автономії, дійсно звищуються стандарти їхньої звітності, прозорості, ми починаємо там, громадянське суспільство працює над рейтингами, ми вимірюємо, де краще. І у вузів з'являється стимул, як, наприклад, у нас. Да? Ми маємо боротися за студентів, ми маємо довести ринку, чи там донорам, чи якимсь людям, які нас підтримують, що у нас дуже гарна освіта, що наші студенти, вони в Національному банку працюють, і вони такі гарні зарплати отримують. Якщо ось оця автономія і ця така самостійність небезпечна, вона з'явиться і у навчальних закладів, то це може бути дуже сильний і швидкий спосіб так зацікавити, це поставити на лезо бритви, щоб всі почали боротися за своїх студентів.
Перехід до якихось ринкових стосунків. Та. Пані Наталі, ви змалювали дуже гарне майбутнє, гарну перспективу, але, власне, в Україні приклади такі є, тому, в принципі, є до чого прагнути. Наталія Шаповал, директор економічно-політичних досліджень Київської школи економіки, була з нами. Ми вам дякуємо. Кажемо нашим глядачам теж дякуємо за те, що були з нами в інформаційному ранку. Не перемикайтесь, буквально за 10 хвилин ви почуєте розширений випуск новин. А я прощаюся з вами вже до завтра. Гарного дня.